Люксембургський проєкт у Кривому Розі за невеликий час роботи вже став прикладом співпраці задля розвитку міста. Цей проєкт різноплановий, тобто охоплює дуже багато напрямків, які розвивають різні сфери. Проєкт стартував із 2024 року та вже має гарні результати, з огляду на які і його фінансування іноземні партнери збільшили на 10%.
Це був надзвичайно успішний рік. Проект показав високу ефективність. Місто Кривий Ріг показало себе дуже ефективним, дієвим, чудовим партнером. Одним з індикаторів цього є те, що, зокрема, донори збільшили бюджет проекту на фактично 10%, тобто з 50 до 56 мільйонів євро. Я думаю, що в нас завершення цього року буде успішним. Ми зараз багато робимо, і наступні кілька років проекту будуть не менш успішними.
За рік завдяки проєкту навчальні заклади отримали 16 тисяч одиниць техніки для навчання, створено 162 IT-класи. Активно працюють і над розвитком профтехосвіти. У таких навчальних закладах відкрили 3 нові майстерні, а у школах проводять програми з профорієнтації.
Наш спільний проект з Люксембургом – це не лише про посилення стійкості зараз під час війни. Він закладає основу для довготривалого розвитку. І він також є взірцем для того, яким чином має бути організований в Україні спільний проект з міжнародними партнерами.
За цей рік проєкт допоміг розвинути 220 бізнесів, надавши гранти на суму 1 мільйон 850 тисяч євро. Це дозволило створити 116 нових робочих місць. Для 2900 дітей з особливими освітніми потребами створили спеціальні сенсорні кімнати. Це дозволить якісніше розвивати підростаюче покоління.
Важливо, що всі напрямки люксембурзького проєкту взаємопов'язані з уже існуючими міськими програмами та посилюють їх. Ми вже бачимо конкретні результати. В освіті нашими пріоритетами є безпека, адаптація навчальних програм до реальних потреб ринку праці, розвиток можливостей для покращення якості навчання, впровадження цифрових технологій.
Наразі вже відібрали 40 нових ініціатив і близько половини зовсім скоро отримають фінансування у співпраці з Люксембургом. До кінця цього року планують відкрити ще 4 нові майстерні у закладах профтехосвіти, облаштувати 4 технологічні простори для молоді, створити 8 цифрових освітніх центрів та провести тренінги з надолуження освітніх втрат. Ганна Соболєва, Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.